Іконоборство. Що це за явище і як ми з ним боролися? На початку восьмого століття припадає зародження руху іконоборства. Іконоборці виступають проти використання образів Бога і святих, і, звісно, що вшанування ікон. Вони знищували ікони, оскільки вважали, що, шановуючи їх, людина поклоняється не Богу, а ідолу, адже Бога неможливо зобразити. І отут посперечайтесь з ними. Їх підтримували візантійські імператори, а також військова знать того часу. Але значна частина візантійців, насамперед ченці, залишалися іконошанувальниками. Вони вважали, що, поклоняючись іконі, людина поклоняється тому, хто на ній зображений. Звісно, що це спричинило запеклу боротьбу між іконоборцями та іконошанувальниками, ну, як фанатами яких зірок. Тривала понад вона ста років і супроводжувалася жорстокими стратами шанувальників ікон. У цій боротьбі було знищено велику кількість безцінних пам'яток візантійського мистецтва того часу. Наприклад, ікони, мозаїки, фрески або ж ілюстровані рукописи, тому що їх виривали сторінки із зображенням Бога та інших святих та спалювали. Звісно, що цим конфліктом вирішили скористатися візантійські імператори, наприклад, Лев Третій. Йому не вистачило коштів для створення власного кінного війська, і він підписав указ про заборону поклоніння іконам та мощам святих. Крім того, Лев Третій почав відбирати землі в монастирів і продавати їх воїнам-кіннотникам. Так, завдяки руху іконоборців, візантійський імператор зміг вдало вкористатися цим часом і створив могутнє кінське військо. Іконоборство – рух, який був спрямований проти вшанування ікон. Попри це, в жорстокій боротьбі перемогу отримують барабанний дріб іконошанувальники. У вісімсот сорок третьому році шанування ікон було відновлено, а іконоборців оголосили єретиками.